Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини – Уди, Козача Лопань, Стрілеча та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Лук'янці, Волохівка. О 14:08 у селі Лук'янці Липецької громади Харківського району російські війська здійснили обстріл закладу освіти керованою авіабомбою. Чотири цивільні людини зазнали травм. Дві жінки віком 63 та 66 років та двоє чоловіків 38 та 65 років. Двоє чоловіків 63 та 65 років загинули на місці. Об 11:45 в Ізюмському районі Балаклійської територіальної громади в селі Явірське під час проведення польових робіт в полі підірвався трактор на вибуховому пристрої. Пошкоджено трактор. Травм зазнав 54-річний водій без госпіталізації. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування близько 43 гектарів території. Знищили 343 вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 43 оперативних виїзди.
За добу рятувальники загасили 18 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 6 гектарів. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд. 15 квітня у полі поблизу села Явірське Балаклійської громади тракторист наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Внаслідок детонації вибухівки трактор отримав пошкодження. На щастя, механізатор отримав легкі поранення і відмовився від госпіталізації. На місці події також працювали рятувальники, сапери ДСНС та правоохоронці. Тип вибухового пристрою встановлюється.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.